Слава З С У, слава Україні! Добрий вечір, друзі. Це передача KulturFrage вже нуль шістдесят чотири. І мене звуть Yuri Besarab. Кілька речей, які хотів би з вами обговорити після вчорашньої передачі. Ну, по-перше, були питання, які стосуються от цього, що тут намальовано, на що я посилався. Тим людям раджу, якщо ви хочете більш детально про це дізнатися, про роботу мозку, мозку нашого, подивитися попередні передачі, які стосуються скорочитання. Через те, що в другій особливій передачі я говорю про те, що тут відбувається в нас в мозку, так дуже скорочено, дуже, скажімо так, інструментально, для того, щоб розуміти ці речі і е, ну, працювати усвідомлено на, скажімо, зміну е, мікрофлори, оцього, оцього, скажімо, дуже важливого компоненту нашого життя, взагалі людини, це мозком, без, без чого взагалі не можна. Все більше і більше з'являється досліджень, які стосуються мозку. Взагалі це така річ, яка, ну, надзвичайно, ну, таємнича. І для людей, які релігійні, потрібно розуміти, що душа не може без нього існувати. Або ті, які більше схильні до наукового мислення, ви маєте знати, що психіка нашого тіла не може працювати без того, що робиться якраз в цій сфері людини, в мозку. В мозку проходить хімічно-фізична реакція. Можете якось інше називати. Я іноді називаю просто хімія, називаю іноді біологічна, да, там біологічні такі процеси. Але це матерія, де постійно проходить рух. Якщо ми з вами свідомо не управляємо тим, що там робиться, ми, хтось може запитати, як ми маємо управляти. Ми маємо виходити, перш за все, від нашого покликання. Або, іншими словами, це той буттєвий інтерес, який вкладений в нас природою, самим Господом Богом. Да? От наше призначення – це і є той головний інтерес, стержневий інтерес, про який, на який ми маємо опиратися. Через те, що він нам дасть енергію, бо отут буде все правильно робитися. Тоді там будуть реакції, ті, які нам дають надзвичайно великий кайф, надзвичайно велике задоволення проходити. Ці реакції, це називається вивчення <laughs> або праця за, в напрямку а, свого, а, свого інтересу, буттєвого, от цього буттєвого інтересу, не просто загального інтересу до жінок, да, чи до чоловіків.
От. Це перше. На це звернути увагу. Таким чином ми завантажуємо нас, наш мозок і, відповідно, нашу душу або по-науковому психіку позитивними речами, хорошими речами, енергійними, наркотичними речами. В інакшому випадку, якщо ми цього не робимо, а так як реакція там йде постійно, то наш мозок ще на якийсь час він працює над тому, над чим ми його зарядили. До речі, в автодидактиці Курінського дуже є багато класних психологічних поз, які дозволяють нам психологічних поз, або англійською mindsets перекладають іноді, які дозволяють нам його налаштувати, щоб він працював іменно на те, чим ми хочемо займатися, чим ми любимо займатися. Як тільки ми зупиняємо цю позитивну роботу або роботу свою навчання в позитивній культурі, все, там починають заростати все е, такою травою, такими рослинками із чорного світу, да, світу диявола, якщо виражатися так е, літературно або релігійно. Якщо по-простому, то там просто буде бардак. Бардак – це значить, що там буде постійно якісь ангуаси, фобії, якщо не заряджати от покликанням нашим, да, і культурологічними такими речами, от, то там обов'язково буде фобії, хвороби і все, що хочеш. Ось так. Це те, що стосується мозку. Друге. Е, було запитання від вас дуже хороше, яке стосується латинської мови. Я кілька разів підходив до неї, займався. Ну, це, ну, <laughs> це чудова, <laughs> чудова річ. Ви мені нагадали мої якісь такі, скажімо, змагання, не, не змагання, а пошуки. Я дуже багато ходив колись. Зараз набагато більше інструментів, які можна використати. Але я тоді ходив, бо ніде не можна було почути, наприклад, латинської мови. І я вас дуже добре розумію. От. Скажу дуже скорочено цю скорочу історію, скажу вам, дам кілька вам таких рекомендацій, чисто практичних. Що, скажу вам так, що фокусування в латинській мові буде фронтальним. Да? Фронтальним. І язичок буде от в такому положенні приблизно, да? Якщо от, да, я так буду показувати. Оце вважаємо, що тут зуби у нас, да? От язичок має таку форму. Він, а, латинська мова м'якіша за, за італійську, наприклад. Вона м'якіша іменно тому, що серединка язика у неї буде піднята. От. І звучать вона буде не як італійська мова, де <laughs> Де ми взагалі посилаємо фокусування, от якщо так проводити лінію вверх, ось десь, ну, не, не сюди прямо на голову, а десь на піднебіння, от, от так показую, так в італійській, вверху туди, на верхню, скажімо, частинку нашого ротової порожнини. От там буде італійське фокусування. А тут фронтальне. От я десь приблизно тут. Да? Можливо, чуть вище, ніж, чуть-чуть вище, ніж е, е, зуби. Скажімо, дуже близько до, до іспанської. Але не іспанська. Е, там є інші речі. Оце, оце головне, що потрібно пам'ятати. А все інше, типу там ци, чи не ци, чи ті, це все деталі, які ви самі займетеся, і ви побачите, що для вас буде милозвучніше звучати, от те й потрібно вибирати. Це не має вже такого принципового значення. Для вивчення мови важливе фокусування і форма язика. Через те, що це тоді обумовлює правильний стосунок з мозком. Тоді все буде нормально. На цьому я скорочую, через те, що про латинську мову можна буде, можна говорити дуже довго, але так я довго не займався, буде неправильно більш якісь точні давати речі. Я думаю, що цього буде достатньо для початку, для того, щоб задовольнити інтерес і саме запитання, на запитання ваше відповісти. Наступне. Чат джі пі ті. Да? Знову цей штучний інтелект. Вчора експериментував на наших дітях. Да? Я, ми, я їм читаю на ніч е, французькою мовою, бо часто журнали дитячі, наукові. От, а, і також буває різні оповідання. А, зараз вже в них смаки ростуть. От, і мені, крім наукових оповідань або наукових журналів дитячих, потрібно шукати щось, ще таке якісь дійсно оповідання, щоб були для них цікаві, зрозуміло. І я задав просто чат джі ті пі, джі пі ті французькою l'histoire pour les enfants. От, donne-moi ou écris une histoire pour les enfants, або українською напиши, прошу написати оповідання французькою для дітей. І він мені видав оповідання відразу ж буквально про котика, який пішов там в ліс і так далі. <laughs> Хороша річ в тому, що у нього є закінчення, початок, середина і закінчення. Оця структура дуже гарно зроблена. Звичайно, для тих, у кого смаки надзвичайно так розвинуті, ви можете вимагати від нього чогось більшого, і це теж нормально, через те, що смак є те, що нас веде вперед. От, але тут для того, щоб дітки заснули, для того, щоб їм показати, почитати якусь історію, яка не лякає перед сном, ну, це нормально підходить. Потім задав я йому написати те ж саме французькою оповідання про Ельму, да, із Sesame Street.
Він написав теж історію, ну, за хвилини просто видає мені, я прочитав і діткам ще одну. Потім, так як у нас Ілля любить Майнкрафт, я попросив йому а, цей штучний інтелект G, Chat G P T написати щось на тему Майнкрафту, якусь теж історію. Він теж написав на сторінку, я прочитав з героями ті, які є в Майнкрафті. Це чудово просто. <laughs> Я, я думаю, що це просто унікальний інструмент і ним потрібно користуватися для наших хороших з вами наукових і не наукових, але біля мовних таких студій. Ще хотів поговорити з вами або сказати, що є такий, був, вірніше, колись, Jean Tinguely. Я хотів про нього більше розповісти, можливо, іншим разом. Але потрібно згадати його через те, що це виникло там на France Culture, от, на який я підписаний. Вони зараз в Базелі взагалі є музей цього митця. Це скульптор, який займався кінетичним, кінетичною скульптурою. Це скульптура, яка рухається. І а, про це теж варто згадати, про таких людей, через те, що він, таких скульпторів було багато, була ціла плеяда їх. Але він один із них, який виділяється тим, що його форми в скульптурі дуже важливі форми, як взагалі в будь-чому. Так от в нього форми естетичні. І я просто на скріншот виведу, виведу вам один з його не кінетичних, а таку не кінетичних скульптур, але щось наближене до, до, до цього. Да? І ви побачите, ну, така невеличка інсталяція. Ви відчуєте те, що у нього є а, якраз оце естетичне відчуття. Дуже гарне естетичне відчуття. Тому, хто з вас недалеко від Базеля, будь ласка, відвідайте не там, де милися різні царі, купалися і все інше, а сходіть обов'язково в музей е, якраз Жан, Jean Tinguely. Він зі Швеції, Швейцарії родом, пробачте, Свис. Швейцарець, нам там є ще кілька швейцарців видатних, ну, здається, Джакометті теж швейцарець. Це люди, які гарно мають і німецьку, і теж французьку мову. Дехто з них говорить теж, теж непогано італійською. Про англійську я не, не кажу вже. А освіта, наскільки мені зрозуміло, дуже високого рівня в Швейцарії, хоч я там не був, але за зарплатами там вчитель з, з, отримує Достойно, дуже найвищі зарпла- зарплатні вчителів якраз в Швейцарії. Але я не про зарплати. Головне, що там є такий митець, є його музей. Зараз там пропонується нова виставка з його графікою, з іншими його інсталяціями і якраз кінетичними скульптурами. Всім раджу подивитися про нього документальний якийсь фільм. Я дам лінк вам як мінімум один. Я думаю, що ви відчуєте, хто це і що це за такий митець, якого вже немає. Він пішов на той світ в дев'яносто першому році. І так, я над цим, цим хочу завершити. Допомагаємо всі Зе Се У, працюємо всі на перемогу, хто як може, хто донатить, хто молиться, хто воює. От, і сподіваємося, що завтра буде тихо і що вони всі подохнуть за допомогою наших Зе Се У. Добраніч.